Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Сьогодні неділя, такої роботи в нас немає, але зараз покажу, які ми зміни зробили в своєму господарстві. Кому інтересно моє відео, залишайтеся з нами, буде інтересно. Ну ось наша мамулька, я вирішила від неї все-таки відділити короленят. Їм сьогодні місяць і 4 дні, тобто можна було ще потримати, але я бачу, так як в неї окрол за окролом, що їй потрібно вже передихнути. Ось. Тут ми переселили нашу малечу. Ось. Вони, як і ні в чому не бувало, собі бігають. Ось тут в нижній клітці 4 і у верхню клітку також 4 хростики. У мене тут є помічник, який одно хоче короленяток. І ось так вони собі тут, їм воля і свобода. Моя царівна потихеньку готується до окролу. Вже починає потихеньку, помаленьку гніздечко робити. Ось там пару пушинок. Не знаю, чи вийде нам з нею подружитися. Час покаже. Індичата освоїлися чудово, самі вже заходять, все прекрасно. Зараз ще сюди загонимо качок великий. І все, тут є ось такі драбинки з однієї, з другої сторони. І вони сідають і себе добре почувають. Сьогодні у нас сонечко, цілий день красота. Дуже добре. Всі вже потихеньку готуються до сну. Квочечка ось з курчатками заходить. Ось вони так, хоп, вона їх покличе і вони заходять. Одне вже забігло, а ще двоє гуляють. Каченятка також ще бігають. Хто вечерю тирить у свинок.
Свинки вже понаїдалися, ось собі чудово себе ведуть. Вже можна їх закривати. Сплять собі, хоч би що. Тихо, тихо, спіть, спіть. Все вже буду заганяти потихеньку, та як вже вечір. Все по своїх місцях. Ось так. Вчора, та як був дощ, то вони всі самі позаходили, тільки зайшли, позакривали і все. Ось так. Опа. І тепер качки і індики. Перевіримо, що тут. Тут же поприходили великі курчата. І тепер заганяємо качок і індичат. Десь ідіть. Ідіть, ідіть. От куди ви пішли? Виходьте звідти, виходьте. Заходьте, заходьте, всі по черзі. Всі вставайте. Давайте, давайте. Ідіть, ідіть, ідіть. Ну, Тася, заходь, господі. Оце як стане той качур в порозі, то вже сили немає. Як хочеш, так і заганяй. Ну чого ти стала і стоїш? Іди. Ідіть, ідіть, всі, ідіть, всі. Тася, не бийся. Ось вже всіх позаганяла, трішки з телефоном незручно. Змушена була вимкнутися. Всі на місці. 6 великих курчат. Ось чомусь одна качка замітила, що ображає іншу. Не знаю чому. Таке вперше, ну, але все-таки. І оця завжди восторонь ходить. Тобто та з качуром ходить, а ця окремо. Я знаю, що таке буває в гусей, а от в качок вперше таке побачила. Ну, будемо наблюдати. Ну, ось накопала ще картопля. Картопля, бачите, як пройшовся дощик файний, мокра. Це приїдуть мої батьки, хочу з ними поділитися, так як в них ще немає ранньої картоплі. Ну, та як викопувала, то брала її ось таку маленьку, щось з неї придумаю. І ось такий в нас урожай. І куди це ми збираємося?
На берег.
На рибу?
Да.
Ось ми тут прив'язали вже вудочку, взяли відеречко, їдемо з синочком на рибалку.
Да.
Ну, ось такою бандою ми їдемо, ще сусідська дівчинка. Їдемо на рибу.
Всім ще раз привіт. Сьогодні у нас вже понеділок. Трішки сьогодні стала неприємна ситуація. У нас хто <clears throat> зі мною трішки раніше, коротко об'ясню, є в нас вівчарка. Вівчарку нам подарували, їй рік. І ми її на ніч відпускаємо, вона бігає по подвір'ю. Я перемістила кролики <clears throat> свої маленькі і, так, щоб сонце не видно було, перемістила свої кролики і не догледіла, що клітка то в нас не ахті, та як ми робили на швидкоруч раніше цю клітку, і зараз все покажу. Ось наша ця клітка. Тобто тут сіточка, дверцята, все так вроді би нічого. Один мінус, вона низька. І ось там всі кроленята під шифером повилазили. Їх тут було 4 штучки. Вони повилазили, і коли я зранку проснулася, вийшла, вже одного не було. Тобто наша собака їх задушила. Всі лишні були ось тут, десь одне вистрибнуло, і вона, ну, десь за сітку проскочила, і вона його просто задушила. Кроленятка ось такі маленькі, гарненькі, ось такі красунчики наші. Ну, нічого страшного, так буває, без потерь ніяк. Це від цієї мамаші все чудово. Ось такі руські. Ця клітка наша вже старенька, але вона дуже така провірена. І ось з цієї партії, з цих втікачів, один пропав. Ну, нічого страшного, ми не розчаровуємося. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось моє відео, не забуваємо ставити пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуємося, натискаємо дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім дуже-дуже дякую за перегляди, за коментарі, за знайомства. Мені дуже-дуже приємно. Всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. До нових зустрічей!